Всесвітньо визнаний геній поетичного кіно. Його фільми у своєму мистецтві наслідують світові зірки. Людина-карнавал, який створював навколо себе стільки легенд, що його найближчі друзі досі не можуть визначитись, що з того правда, а що ні. Однак за величезним карнавалом стоїть величезна трагедія, що скалічила життя не лише йому. Привіт! Ви на YouTube-каналі Аліна Доротюк, і сьогодні ми говоримо про Сергія Параджанова, вірменина, який віддав своє серце Україні. На сьогодні майже неможливо знайти людину, яка б не бачила чи хоча б не чула про фільм «Тіні забутих предків». 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях, із них 24 гран-прі. Один із найкращих зразків поетичного кіно, яке потужно заявило на весь світ про самобутню українську культуру, існування якої так завзято заперечував Радянський Союз. І зробив його не українець.
Я вірменин, який народився у Грузії і сидів у російській в'язниці за український націоналізм.
Так говорив про себе Саркіс Параджанян. Народився він у Тбілісі в родині антиквара. Професія мала перейти від покоління до покоління, як велів звичай, однак хлопець обрав творчий шлях. Кажуть, його батько так і не зміг йому цього пробачити. Проте сімейний талант бачити прекрасне і відрізнити цінне від фальшивки Саркіс проніс через усе своє життя. Оглядаючись сьогодні на історію Параджанова, я би сказала, що нічого в житті не трапляється просто так. Вступивши до ВДІКу на режисерський факультет, Сергій потрапляє до майстерні Ігоря Савченка, українського режисера. Саме в нього він працює асистентом на фільмі «Тарас Шевченко». А після закінчення інституту новоспеченого випускника відправляють на Київську кіностудію імені Довженка як режисера-постановника. До речі, саме тут через 4 роки він зніме повнометражну версію своєї дипломної роботи фільм «Андрієш». І «Андрієш» стане першим натяком на те, що геній Параджанова розкриється саме у стрічках, основаних на казках та міфах.
Не бывать тебе счастливым, я огнем деревни выжгу, чтоб настала тишина.
На кіностудії Довженка Сергій Параджанов зніме чимало стрічок. Серед них Наталія Ужвій, Українська рапсодія, Квітка на камені. Однак сам режисер не вважатиме їх вдалими, радше проходящими. Першу справжню перлину він створить, коли згори прийде вказівка екранізувати історію про українських Ромео і Джульєту «Тіні забутих предків» до старіччя Михайла Коцюбинського. І саме це покладе початок трагедії Параджанова довжиною у все його життя. Та це буде у 64-му, а поки тільки початок 50-х. І гарячий вірменський красень одружується.
1950 рік. Майбутній режисер, а поки ще студент ВДІКу, без тями закохується у неймовірну красуню татарку Нігяр Керімову. Почуття палали з такою силою, що вже за кілька місяців пара побралася. Їхнє щастя тривало рік, аж поки одного дня дівчина не зникла. За переказами одних, Нігяр ще з дитинства була обіцяна іншому чоловіку за дружину. За спогадами інших, до Москви приїхали брати дівчини і, дізнавшись, що вона вийшла заміж без відома родини, зажадали у Параджанова великий викуп. Потрібної суми у митця не було, тож він звернувся за допомогою до свого батька. Але той, будучи досі страшенно ображеним за зраду сімейної традиції, відмовив у проханні. Бідолашну красуню знайшли з численними ножовими пораненнями біля залізничного вокзалу. Її за непокору вбили рідні ж брати. Вдруге серце гарячого вірменина полонила українка Світлана Щербатюк, донька дипломатів і майбутня перекладачка. Вони зустрілися в Київському театрі опери і балету в антракті вистави «Дон Кіхот». Це було кохання з першого погляду.
После спектакля он ждал меня, и когда он помогал мне одеться, он спросил: а сколько вам лет? 16. Какой ужас, сказал он. Почему, спросила я. Он говорит, потому что мне 30.
Ось так і почалися їхні стосунки. Сергій залицявся красиво, осипав її букетами білих півоній і завжди міг вразити кохану. У 1955 році пара побралась, а через 3 роки у них народився син Сурен. Та попри неймовірну любов до сина, пара розійшлася, коли малому було усього 3. Сьогодні, кажуть, вони це зробили, щоб зберегти кар'єру Світлани. Інші ж казали, що через численні романи режисера, зокрема з Ларисою Кадочніковою, тією самою, що зіграла в «Тінях забутих предків». Однак сама Світлана причиною розлучення називає характер, нетерпимість і невгамовність свого чоловіка. За словами жінки, Сергій не вмів жити особистим життям і все робив на показ.
С ним было интересно, но с ним было и безумно трудно. Безумно трудно. Он не давал возможности передохнуть. Вот можно себе представить, что вы в течение 24 часов смотрите спектакль. Самый крепкий человек устанет, не выдержит, упадет.
А такой спектакль, он был режиссером все 24 часа в сутки.
Я иногда рассказываю сценарий и спрашиваю, как вы думаете, это я выдумал или это правда? Все говорят, это вы выдумали. Нет, это правда, которую я додумал.
І насправді так було не лише зі сценаріями. Навіть сьогодні його друзі із подивом з'ясовують, що знають різні версії одних і тих же історій, і сперечаються, а що ж із того правда. Чому не відбулась дуель на гуцульських пістолетах Параджанова та Іллєнка під час зйомок «Тіней»? І чи взагалі вона мала відбутися? Чи надсилав Параджанов у Кремль телеграму з проханням відпустити його голим через радянсько-іранський кордон, щоб стати там родоначальником кіно? Чи дійсно він ходив Мюнхеном у халаті і торгувався в кожній антикварній лавці, відкладаючи товар до приїзду Ів Сен-Лорана або Франсуази Саган, які начебто повинні приїхати і заплатити за нього? Цього, на жаль, ми вже ніколи не дізнаємося. Однак те, що перформанс був невід'ємною частиною життя режисера, відомо абсолютно достеменно.
Якби ви перенеслись там 57-58 рік, умовно кажучи, зустріли його, він би вам простягнув руку і сказав: «Параджанов гений, единственный гений на этой», там різні ще слова на додачу студії.
А что он себе позволял на балконе на своем седьмом этаже? Однажды повесили большой портрет Брежнева. А мимо балкона, мимо дома проходила демонстрация. Он увидел на просвет, где глаз Брежнева, вырезал <laughs> один глаз, сел на стуле, протянул руку и махал, приветствовал, значит, демонстрантов. А снизу это выглядело, как будто Брежнев моргает. И весь народ, который шел под красными транспарантами, умирал от смеха, и все смотрели на балкон этого седьмого этажа. Кто себе тогда мог это позволить?
Та хай би що там не втнув ексцентричний режисер, але Світлана завжди була поруч. Навіть після розлучення, в думках, в листах, навіть коли режисера арештували.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Саме ці слова вигукнув Василь Стус після промови Івана Дзюби в кінотеатрі «Україна» перед прем'єрою «Тіней забутих предків» у 1965-му. Сергій Параджанов про цю сплановану акцію протесту не знав. Однак ані трохи не розсердився на її організаторів. Ба більше, підтримав їх. Глузувати над радянським вождем чи його дружиною, критикувати систему в той час уже було екстремально сміливо. А от відкрито підтримувати українських дисидентів і займатися антирадянською пропагандою було все одно, що підписати собі смертний вирок. Та, схоже, запальний вірменин навіть не думав, що для нього можуть бути якісь наслідки. Якось у розмові зі сценаристом фільму Іваном Чендеєм Параджанов пожартував.
Мені не можуть пришити український буржуазний націоналізм, бо за національністю я вірменин.
І неабияк помилився. Найстрашніше чекало на режисера попереду.
Друга половина 60-х років. Переслідування та арешти української інтелігенції набирають обертів. Разом з тим посилюється і національний супротив. Серед борців за правду, справедливість і свободу українського слова Саркіс Параджанян.
Это дразнило їх, що я на Україні розмовляв тільки на українській мові. Вони казали, цей аферіст, аферіст. Він ще розмовляє на нашій мові, говорили жони секретарей ЦК в салонах.
Тіні забутих предків на довгий час фактично забороняють до показу. Сценарій київських фресок потрапляє під цензуру, і єдине, що встигає зробити режисер, зняти кінопробу і змонтувати 15-хвилинний фільм, який вдасться зберегти, виключно тому, що оператор Олександр Антипенко видасть його за свою дипломну роботу. До речі, нещодавно документалісти знайшли на горищі колишньої кіностудії «Київнаукфільму», а нині Національної кінематики України, фільм Юрія Репіка, присвячений фресками. А також робочі матеріали, що не увійшли у фінальний монтаж кінопроби. Це якраз була зйомка колажів Параджанова. І це унікальна знахідка, адже крім автора цих кадрів роками не бачила жодна жива душа. Аби уникнути арешту, Параджанов змушений виїхати до Вірменії. І тут він знімає свою другу перлину «Колірграната» або ж «Саят Нова». Ця картина про великого вірменського поета заговорила з глядачем новою мовою метафор та кольорів. І, звісно ж, стрічка також потрапляє під заборону на довгих 4 роки. 1971 року Саркіс повертається до Києва. Радянська влада намагається пришити йому статтю за спекуляцію антикваріатом і той таки буржуазний націоналізм. Однак, попри всі зусилля, докази ніяк не вимальовуються. І тут став в нагоді так званий анонімний донос, зареєстрований в міліції 9 грудня 1973 року, в якому режисера звинувачували у гомосексуалізмі і мужеложстві. За совкових часів це вважалось тяжким злочином і суворо каралось законом. Прямо як зараз на Російській Федерації. Через 4 дні знайшлись і так звані жертви зґвалтування, які дали письмові покази проти 50-літнього режисера. Ще через 5 днів Параджанова заарештували і засудили до 5 років позбавлення волі. Однак це зламало життя не лише митцю.
Потом меня изолировали раз. Потом меня второй раз опять Мне приписали 340 членов КПСС, будто бы я их изнасиловал. Это я могу, вот представьте, я уже не могу просто курдянку изнасиловать, а я изнасиловал 340 членов КПСС. Все мои друзья были оскорблены, их таскали на медицинский стол. Великие люди, операторы, Сурен Шахбазян, мои друзья Миша Грицюк, всех уложили на стол определить, насиловал я их или нет. Вы понимаете, какая трагедия произошла?
Та найбільше Параджанов боявся, яким тягарем стаття, за якою його судили, ляже на долю його 14-літнього сина Сурена.
Дорогой сын, В моей жизни произошло крушение. К нему ты не имеешь никакого отношения, поэтому ты должен реагировать на это как мужчина. Прошу тебя не вникать в подробности, проявить характер и знать, что время все поставит на свои места. Суренчику моей фамилии не давать. Я боюсь его привязанности к себе, и хорошо, что он не тоскует. Надо меня отделить от него, как от проказы. Это не кокетство, а необходимость.
Справедливості заради хочу зазначити, що чутки про те, що геніальний режисер був поціновувачем не лише жінок, а й чоловіків, таки ходили. Його друзі від прямої відповіді на питання журналістів, чи був Сергій Параджанов геєм, ухиляються. Але однозначно стверджують, проти чиєїсь волі ніколи нічого не було. А я лише можу додати, що сексуальна орієнтація – це особиста справа кожного. Один факт того, що Параджанов вижив у радянській тюрмі, сидячи за гомосексуалізм, вже має бути свідченням існування справжнього дива на землі. Більше того, він умудрився стати авторитетом у кожній в'язниці, в якій сидів. Бо якраз через таке нечуване панібратство його й переводили із одного місця позбавлення волі до іншого.
Конвоїр заводить Параджанова, і Параджанов зразу показує на конвоїра і каже: «Перед вами совершенно гениальный человек. В его голове 100 историй. Запишите хотя бы 10, получится 10 гениальных фильмов». Словом, через 10 хвилин у нас було відчуття, що це ми тут сидимо в таборах, а Параджанов приїхав нас відвідати.
Проведать, да.
Наскільки людина вільна була.
Та насправді все так безхмарно лише у спогадах інших, адже Саркіс умів створити святковий міф навколо себе. Не з'їхати ж з глузду за ґратами режисеру допомогло створення колажів із усього, що траплялось йому під руку. За роки ув'язнення він їх зробив аж 800, а також цілу колекцію ляльок та розкішно оздоблених дамських капелюшків, які, звісно, забрав із собою, вийшовши на волю на рік раніше. Це стало можливим завдяки міжнародному тиску кіномитців на радянську владу. Однак в своєму любому Києві та й в Україні загалом жити відтепер йому було заборонено.
Это была не только изоляция, это были лучшие годы моей жизни.
З неприхованим сарказмом так називає Саркіс 15 років життя, які в нього відібрав радянський режим. Чому 15? Бо навіть після виходу з тюрми у 1977 році переслідування і утиски не припинилися. 4 його фільми потрапили під жорстку цензуру, і наступна його робота «Легенда про Сурамську фортецю» вийшла аж у 1984-му. Два останні фільми митець зняв у Грузії. А от закінчити автобіографічний фільм «Сповідь» так і не встиг. Помер на батьківщині у Вірменії від раку легенів.
Что случилось на Украине, что тебе разрешили снимать фильм обо мне?
Перестройка.
Пересрайка, а не перестройка.
Попри те, що колір граната фактично відразу був заборонений у світі, його знають навіть краще, аніж тіні забутих предків. У 1987-му французький модельєр Ів Сен-Лоран був вражений кольорами фільму і попросив Сергія зробити для нього кілька ескізів. Натомість отримав цілий альбом колажів автора, котрий і досі зберігається в музеї культового кутюр'є в Парижі. Американський режисер Арі Астер посилався на колір граната, коли створював фільми «Сонцестояння» та «Реінкарнація». Індійський режисер Тарсем Сінгх у фільмі «Клітка» з Дженніфер Лопес. Він же створив кліп з омажем на Параджанова для французького гурту Deep Forest. І будь-який фрагмент там майже вже як фільм. А також зняв кліп для Леді Гаги на пісню 911.
I have heard enough of these voices, almost like I have no choice.
У 2014-му кінофонд Мартіна Скорсезе відреставрував стрічку, а сам культовий режисер назвав фільм кінематографічним досвідом, що лишається поза часом. А я би сказала, що поза часом лишається і сам Сергій Параджанов, оскільки його історія – приклад того, як не зрадити те, у що віриш, і залишитися вільним, навіть коли протистоїш один цілій монструозній державній системі. Познайомившись ще у 1950 році із Тарасом Шевченком та нашою культурою, Параджанов закохався в Україну назавжди і абсолютно у своєму стилі зробив так, аби й Україна відповіла йому взаємністю.
Хай живе Україна! Хай живе український націоналізм у тому сенсі, у якому його розумію я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова української, чи не буде пісні української, чи не буде сонця українського, і не буде соняшника українського.
Червоніють чоботи, чоботи, криворевні зроблені, зроблені. Криворевні зроблені, зроблені, а в космачі зношені, зношені. Це геніально.